Привіт! Мене звати Катерина Шевцова і на цьому каналі я розповідаю про Power B I українською. І сьогодні я розкажу вам про динамічне форматування. Я впевнена, що у кожного з вас була ситуація, коли вам треба якусь суму представити у вигляді тисяч або мільйонів. У вас, наприклад, написано ціле число шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч цифрою, а вам треба показати в звіті тільки шістсот п'ятдесят дев'ять, да? Тобто всі цифри повинні бути в тисячах. І е, я навіть е, раніше робила таким чином, що я ділила цю цифру на тисячі, щоб показати е, це число правильно, з правильним округленням там і таке інше. Але Power B I має дуже круту штуку динамічне форматування, і я вам покажу, як вона працює. Вам сподобається.
Так, дивіться, який приклад я для вас підготувала. Ми відкрили наш файл Contoso Model, і зараз ми на прикладі однієї міри будемо дивитися, як змінюється наше форматування за допомогою функції динамічне форматування. Я пропоную створити нову міру, дуже просту, я в неї прямо запишу число. Назову цю міру Formatting і, наприклад, мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістнадцять дев'яносто вісім. Enter. Я зараз перетягну цю міру на наше полотно, перетворю це на таблицю, і ми побачимо, що у нас міра представлена а, у звичайному форматі. І зараз ми будемо гратися з цією мірою у різних форматах. Я створю копію цієї міри, контрол C, New Measure, і назову її Formatting Thousands. Ми будемо перетворювати цю міру, ми будемо показувати тільки тисячі. Тобто в тисячах будемо цей мільйон двісті тридцять чотири тисячі будемо показувати в тисячах. Як ми можемо це зробити? Вибираємо цю міру Formatting Thousands і йдемо на Measure Tools Format. І тут у нас зараз стоїть General, а ми вибираємо Dynamic. І нам пропонується поле, в якому нам треба написати, в якому форматі ми хочемо виводити наше число. І тут, увага, ми забиваємо такий код. Забиваємо решітка, кома, знову решітка, кома, крапка. І натискаємо Enter. І дивіться, я беру цю міру і перетягую до нас в таблицю.
І дивіться, в якому форматі у нас створилася наша нова міра. Тобто ми цей мільйон двісті тридцять чотири тисячі представляємо зараз в тисячах. Так? І воно все коректно округлилось, а, і нам все подобається. Тепер, наприклад, ми хочемо до цієї міри ще додати букву K. Тобто, коли ми показуємо K, це такий міжнародно прийнятий формат, це означає, що у нас цифра в тисячах. Я стаю на цю міру, і ось тут у нас форматування. Буває, до речі, таке, що якщо я перейшла на іншу міру і повертаюсь на нашу Formatting Thousand, я вже не бачу, де цей мій а, формат дівався. Так, у нас вказано Dynamic, але де мені змінювати ці решітки з комами? Ось тут зліва, зліва я вибираю не Measure, а Format. І ось у нас з'являється цей формат а, кастомний, який ми забили. І ми просто ось тут після, в цих кавичках, да, але після крапки ми ставимо буковку K, натискаємо Enter. І дивіться, у мене до мого значення виводиться вже з буковкою K. Якщо я хочу, щоб буковка K відстояла на один пробіл, то я перед нею роблю пробіл і ставлю Enter. Так, бачите, вже тепер з пробілом. Тепер дивіться, ми зробимо ще одну міру, і ми захочемо представити у вигляді мільйонів ту ж саму цифру. Отже, я беру нашу Formatting Thousand міру, повертаю тут на міру, копіюю її, роблю New Measure, контрол V, вставляю і називаю її Millions. Enter. І нам треба так само в цій мірі змінити формат. Що ми робимо? Ми йдемо в Dynamic і пишемо вже наступну формулу. Ми пишемо решітка, кома, решітка. І зараз увага! Якщо ми напишемо один раз кому, то у нас цифра, скажімо так, округлиться до тисяч. Тобто кома, оця друга кома, вона відповідає за округлення до оцих, скажімо так, трьох нулів. Да? А коли ми поставимо ще одну кому, то у нас вона округлиться вже на шість нулів. Тобто це буде якраз наші мільйони. Далі ми ставимо крапку і Enter. І ми беремо цю міру і перетягуємо до нас в табличку. Бачите, ми отримали один мільйон. Тепер, наприклад, ми хочемо, щоб після цієї одинички стояла буковка М, мільйони. То ми йдемо в це форматування і перед останніми кавичками робимо, хочете робити пробіл, хочете без пробілу ставити буковку М.
Enter. І у вас з'являється один мільйон. Тепер, я думаю, що ви відразу у багатьох з'явилася ідея, а що якщо я хочу показати один кома два мільйони? Як же мені зробити це форматування? Тим паче, що все, що ми зараз робимо, ми перетворюємо нашу цифру на текст. Тобто, якщо ми беремо Dynamic Format, динамічний формат, ми відразу нашу цифру перетворюємо на текст. Так? І, звичайно, що вже ми тут не можемо гратися з, з форматом звичайний, який у нас був доступний ось тут в цій панелі. Тому як мені зробити один кома два мільйони? І тут у нас вступає в гру оця крапочка остання. Да? Наша остання крапочка, вона відповідає якраз за кількість знаків після коми. Зараз у нас стоїть крапочка і більше нічого. І це означає, що після коми у нас не буде ніяких знаків, ніяких десятичних знаків. І дивіться, якщо я після крапочки поставлю нуль, крапочка нуль, Enter, то у нас з'явиться один кома два мільйони. Ну, реально, коли я це для себе віднайшла, то це було прям, прям відкриття таке дуже-дуже круте, тому що в багатьох фінансових звітах потребується саме, тобто у кожного клієнта свої якісь вимоги. Ми хочемо бачити в мільйонах, ми хочемо бачити в тисячах, ми хочемо бачити з буквою, ми хочемо бачити без букви. І оце динамічне форматування, воно прям дуже мені допомогло. Я, звичайно, роблю копії цих мір, я не роблю прям в основній мірі, бо це форматування, воно змінює повністю міру, і якщо ви будете надалі її застосовувати в інших звітах, то воно, звичайно, буде в мільйонах також показувати. Так от, щодо кількості знаків після коми, десятичних знаків. нуль поставили, у нас один знак, два нулі поставили, Enter. У нас два знаки після коми. А ще я вам хотіла показати, що ми також можемо змінювати наше форматування для негативних значень. Наприклад, я візьму знову ж таки цю міру, скопіюю її і створю міру, наприклад, Formatting Negative. І поставлю її з мінусом. Перетягнемо її до нашої таблички. Я думаю, що у всіх була ситуація, коли клієнт каже, а я хочу в дужках негативне число. Да? Ось тут знову нам приходить на допомогу наше форматування. Як же ми це робимо? Ми йдемо, знову Dynamic вибираємо форматування і застосуємо наш звичайний формат, який у нас був. У мене він скопійований вже.
Ставимо сюди в ці лапки, так. Натискаємо Enter, і у нас просто перетворилося це число в тисячі, да? Мінус ніколи, нікуди не пішов. Так от, як ми можемо сформатувати це число е, в дужках? Ми після нашого першого обраного формату, цей формат відповідає, скажімо так, за позитивні значення. Ми ставимо прямо в цих дужках, лапках, да, ми ставимо точку з запятою, ми ставимо точку, ми ставимо цю точку з комою, цей знак, так? І друга частина у нас буде відповідати за негативні значення. І ми просто копіюємо наш код, контрол сі, контрол ві, і ставимо його в дужки, беремо його в дужки і натискаємо Enter. І що у нас відбувається? Наше негативне значення перетворюється в, стає в дужках. Тобто всі позитивні значення будуть в форматі просто тисяч, всі негативні значення будуть в дужках. Потрібна нам буковка K, ми додаємо одну K сюди, додаємо, і іншу K, наприклад, нам треба е, після крапочки. І отримаємо ось таке число. Так, розібрались, да? Що у нас відбувається, як ми коригуємо негативні значення. І далі, останнє. Є третя позиція, яка відповідає за нулі. Якщо у нас в мірі нуль, то він може також виглядати по-різному. І зараз я вам покажу, як це працює. Створимо нову міру, яка буде називатися Formatting Nulls. Formatting Nulls. І прямо напишемо тут нуль. До речі, я вам показую це прямо отак на числах, а вам треба буде просто форматувати свою міру. Тобто ви виберете там будь-яку свою sales amount, будь-яку свою sales amount, перейдете тут до динамічного форматування і налаштуєте формат. Та? Я вам просто показую різні варіанти, щоб ми ось тут в табличці мали ці всі варіанти, прозоро подивилися, як це працює. Тобто я створила типу міру, в якій нібито видає як результат нуль, так? І я йду до динамічного форматування. Ось воно мені автоматично, він зрозумів, показав нуль. Я візьму свій формат збережений, да, у мене був в такому форматі, я хотіла виводити позитивні, негативні значення. І після другої крапки з комою у нас буде, тобто на третій позиції, позиції у нас виводяться нулі. І, наприклад, я хочу вивести нуль ось в такому форматі. Я пишу тире нуль тире.
Ви можете тут, тобто тут ваша фантазія. І забираю цю міру до нас в табличку. Дивіться, як у нас нуль буде виводитись. Тобто, що це означає? Якщо у нас буде міра, наприклад, sales amount, і в неї будуть різні варіанти, ми розкладемо це по продуктах, і у нас будуть і позитивні значення, і негативні значення, ну, може прибуток, не sales amount, а прибуток, і позитивні значення, і негативні значення, і нулі, то вони будуть виводитися ось в такому форматі. Нулі у нас будуть виводитися ось в такому незвичному форматі. Наприклад, ми хочемо написати тут просто zero. Ми пишемо текст zero, і у нас замість нуля виводиться zero. Тому забирайте цю, це форматування, забирайте ці знання стосовно динамічного форматування, застосовуєте в звітах. За допомогою таких маленьких трюків ви можете дійсно покращити свій звіт, вигляд свого звіту і полегшити собі життя. Насолоджуйтесь! Якщо вам сподобалось це відео і ви отримали нові знання, ставте лайк і пишіть в коментарях, і пишіть в коментарях, чи були ці знання для вас новими і цікавими.
Отже, я показала вам, як за допомогою динамічного форматування можна числа представляти в мільйонах, в тисячах, в будь-якому форматі. І що я вам ще раджу? Я в коментарях під цим відео залишу ці шаблони форматування, і ви можете скопіювати їх собі в блокнот і використовувати. Я зараз так е, роблю. У мене є блокнот, в якому перелічені ці всі формати. Я сподіваюся, що цей трюк принесе вам користь. До зустрічі!